Знімати. Оль, я хочу вам подати два запити.
Почекайте, хто ви таке? Що значить знімати? Що тут за розмови такі? Що значить знімати?
Ну, я можу знімати, ви чиновник, ви публічна особа, ви повинні звикати до відеокамери. Я хочу подати вам два запити згідно закону про доступ до публічної інформації нуль дев'ять сорок сім про кількість наданих міграційним центром послуг по вклеєнню фото, паспорт і послуг з реєстрації зняття. Тому що і е, також е, про суми, які надійшли на Д П е, документ. Тут я бачу є реквізити на цьому столику. Держав... Я бачу є реквізити на цьому столику державного підприємства документ. Тому що коли я вам подавала сьогодні паспорт, ви в мене платежі не здійснили. Ви вчинили законно.
Правильно. Правильно.
Але принаймні мої дві товаришки е, ну, протягом минулого місяця і ще попереднього оплатили а, послуги за надання, за оформлення паспортного столу.
Там у нас є людина, яка відповідає.
Я хочу, щоб ви прокоментували функціонування Д П документу тут в міграційній службі, хто відповідає за це, хто очолює тут, і, чому, і власне, дали відповідь на ці мої два запити. Я вам подала, зареєструйте.
Ну все, відповідь ви отримуєте обов'язково. Значить, зайдіть, там у нас є канцелярія, віддайте їй, хай зареєструє, і получ- отримаєте відповіді на свою відповідь.
А хто очолює тут Д П документ?
Лагодан Оксана Володимирівна, там і написано в неї, прошу.
Добре, дякую. Йду шукати Лагоду, яка очолює канцелярію, заодно знайду ту людину, яка тут займається. Доброго дня, ви не скажете? Мене звати Леся Дідик, я громадянка міста Трускавця. Ви не знаєте кабінет е- Д П документу державного підприємства? Де він знаходиться?
Там приймальні.
В приймальні? Одноч... е- Пані, там знаходиться кабінет в приймальні? А хто виконує, е- хто працює в Д П документ?
Лагодан Оксана Володимирівна.
А її немає там зараз, десята година, приймальні, ну, робочий день почався. Прошу?
Зайдіть до начальника, спитайтеся, як там.
Скільки в структурі Д П документ працюючих в Трускавці?
Одна людина.
Одна людина. Її документ знаходиться в приймальні перед... Там я з'ясувала, що Д П документ знаходиться біля вашої приймальні, так? Тобто він не має окремого кабінету, він входить прямо перед вашою приймальнею.
Має окремий кабінет, там у нас є кабінет.
Ну, ваш працівник сказала, що вона знаходиться перед вашою приймальнею.
Ну і там вона теж приймає, сидить так.
Там приймає. Скільки орендну плату сплачують?
То в них спитайте, я не знаю, я до оренди ніякого не маю.
Вони окрема структура?
Окремо, вони до нас не мають ніякого відношення, вони Д М С, у них окрема структура.
Вони не Д М С,
Ні, вони не Д М С.
але ви їм надаєте. Вони не Д М С,
Ні, вони не Д М С.
Але ви їм надаєте, ну, ви угоду з ними підписували.
Я не підписую нічого, я не настільки, настільки упована, що підписую угоду, я начальство, яке підписує угоду.
Але воно у вашій структурі орендує приміщення, тобто ви мали надати їм угоду, тобто ви маєте знати інформацію про те.
Я не знаю. Я не на тому рівні, щоб я надавала інформацію і підписувала угоди, розумієте?
Ви як керівник не знаєте. Угу.
Нас сюди поселили, ми працюємо. А підписують угоди є начальство.
А хто оплачує
У неї начальство. Я не знаю, хто оплачує.
платежі? Тобто ви не, тобто воно знаходиться на вашій території, ви не знаєте, хто оплачує.
Я не знаю. Я не знаю.
Добре.